Очільник російського зовнішньополітичного відомства Сергій Лавров під час виступу на так званому форумі майбутнього 2050 у Москві виклав російський план продовження війни в Україні із паралельною імітацією дипломатичних зусиль. Лавров сказав учасникам форуму, що так звана російська спецоперація в Україні буде продовжуватися, але разом із цим вона може бути співставлена із так званими дипломатичними зусиллями. Але очільник російського міністерства закордонних справ пояснив, про що мають йти перемовини між російською та українською делегаціями. Насамперед про гуманітарні питання, про обмін полоненими та інші аспекти, пов'язані із гуманітарним треком у російсько-українській війні. Тобто все виглядає достатньо просто і прозоро.